Я вирішила посидіти. Так, ну все, що? Що можу сказати? Привіт. Я починаю запис свого відео, бо в мене починається новий етап мого життя. Я їду додому. Ось все. Проживши в Києві 7 місяців, проживши в цій кімнаті 7 місяців, розумієш, що ось і все. Ось ти вже і закінчила другий курс, ось ти вже скоро <laughs> переходиш на третій курс, і, чесно, я не знаю. Я вам буду показувати своє літо, як я проводжу час вдома, це все, покажу, як я зараз буду їхати на вокзал. І, чесно, я не знаю навіть, як це все передати. Все таке відчуття, знаєте, не знаю. Я не вірю. Я реально просто не вірю в те, що я їду вже додому. І чи повернуся в цей гуртожиток, чи повернуся в цю кімнату, я не знаю. Чи взагалі, що буде на третьому курсі, можливо, у нас взагалі буде дистанційка. Хто його знає? Просто мені зараз так якось, не знаю, дивне відчуття, начебто я їду там на тижні-два додому, а не це все. Бо ти реально не знаєш, що ти повернешся сюди, і тут є і добрі, і погані спогади, там, з містом Київ, і взагалі я в шоці, що я їду додому. Я здала сесію, закрила сесію доволі добре, без перездач. Я їду сьогодні додому, я маю бути, знаєте, якось такою щасливою. І я щаслива, просто таке дивне відчуття, не знаю, якось так все дивно. Ти їдеш додому. Все. Другий курс! Я закінчила другий курс! Я в шоці! Половину просто універу, все. Там вже третій курс. Я просто зараз що таке третій курс, куди? Як так швидко? Зараз буду дозбиратися і виходити. Не знаю, чесно, у мене дуже важкий чемодан. Просто як це все доперти, можливо, все-таки визвати таксі і, можливо, все-таки подивлюсь зараз по цінам, але я все-таки думаю, що я, напевно, на метро, бо, по-перше, це дешевше, а по-друге, я думаю, що якось я це все дотащу <laughs> якимось путями, бо в мене потяг 23:50 відправляється, якось і на таксі не дуже хочеться. Але реально зараз сижу і, ну, не знаю. Не можу передати навіть своє просто відчуття, бо це все. Я в шоці. Я не знаю, у мене реально якийсь шок. Я закінчила другий курс. Як так?
Але я розумію, що будуть реально круті ролики, я буду старатись випускати по 2-3 ролика на тиждень, буду вам дуже багато всього знімати, що я роблю, все це показувати. Бо, чесно, останніх 3 тижні в мене на це не було часу. Бо просто не було. Бо і то, і сесія, і там це, і ти збираєш особливо. Хотілося вам показати щось прям цікаве, але ну просто я і заморювалась, і світла не було для того щось круто знімати, бо телефон постійно тут щоб був заряджений якось. Тому зараз буду вам показувати, <laughs> як я буду добиратись, показувати свої дні вдома. Я не знаю. Я не вірю, просто не вірю, що я йду додому. Ось так, моя кімната. Знаєте, я вам так скажу, що заїзд був складніший, ніж виїзд. Я буду, знаєте, напевно, сумувати дуже сильно за виглядами з вікна. Я вам зараз їх покажу, у мене дуже гарний вигляд. Тут дуже гарно вранці, ввечері. Але вдома все рівно краще. Але по факту третій курс, вдома буде очка. Якщо буде очка, то буду жити в Києві, не буду, буду жити в Харкові. Просто трохи зараз так сумно якось на душі, розумієте, все. Я вже закінчила другий курс. Я не знаю, як це швидко проминув час. Тому я зараз збираюсь. Я вам тут на 5 хвилин наговорила. Тому я буду збиратися. І я думаю, що вже буду продовжувати знімати відосик на вокзалі, бо зараз я не знаю, як це все дотащу. Зараз доперевіряю, чи нічого не забула і все. Не знаю, я в шоці. А ось і такий у мене вигляд був з віконечка. Нічого нема. Так, ну що, я вже в Харкові, зараз їдемо в гості до бабушки і буду робити собі ноготочки. Так, ми вже на місці, ми вже приїхали. А що можу сказати, сьогодні у мене ноготочки, тому я вже вирішила, що буду робити. Зараз вам покажу ще, що тут у нас є. Тут у нас черешенька. Вона прям така вже червона, вже можна, думаю, її їсти. А, подивіться, яка просто червона, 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 червона черешня. Просто дивіться, як гарно. Зараз наїмося просто. Так, що можу вам взагалі сказати?
В Київ планую повертатися десь, коли почнеться аж навчання, до того поки в планах немає повертатися. Я ось взагалі не знаю, що вам розповісти, бо, чесно, перший день сьогодні вдома. Заморилася. Насправді хочеться <laughs> лягти, відпочити, нічого не робити, бо і потяг замотав, і це все, і виїзд з гуртожитка, і, чесно, просто заморилася. Я вже хочу зробити собі нові ноготочки, бо, чесно, вже рожевий колір мені трохи надоїв. Робити такі біленькі. Ну, я думаю, буду біленькі робити, але не знаю, ніколи не робила собі білі ногті. Це буде перший раз в житті. На вулиці сьогодні так, прохолодно, не жарко, в шортах не походиш. Зараз десь майже перша година, мені на 15:30, тобто десь о третій годині треба виходити. Так гарно. Я заморилась. Не знаю, <laughs> якось так дивно, без навчання, так уже звикла ходити в університет. Так. Так, я біжу вже на ноготочки. У мене залишилося ще 10 хвилин. Ну, тут іти ще хвилин таки 10. Нарешті собі що ти зроблю. На вулиці пускається дощ. Хорошо, що я одягла кофту, бо жарковато. Але так би щас промокну. Головне зараз за 10 хвилин швиденько дійти. Ну, я вже на місці. Присаджуюсь. Буду зараз робити ноготочки мої. Ух, мені так жарко. Так, я сижу, чекаю. Що можу сказати? Так, я вже вийшла, зробила собі нігті. Просто я настільки світлі і ще ніколи не робила. Так, є ось такі ще квіточки. Подивіться, гномик. Так, тут десь має бути їжачок. У нас таку тут гарну розочку. Десь сховався зайчик. Мені дуже подобаються ромашки, вони такі гарні. Ну, я зараз буду обідати. У мене так волоси волнисті, прям, знаєте, капець. Треба буде десь в кінці літа, напевно, пофарбуватися. У нас на вулиці йде дощ. Я зараз прийшла взяти собі який-то чай, бо я взагалі п'ю тільки каркаде або який-то зелений.
Тому зараз виберемо собі який-то чайочок, який тут є. Я взяла собі кофе, і зараз такий моментик пробігти до кухні літньої під дощом. Погода. Ой, зараз, секунду, вам хочу показати погоду. Дивіться, який ложка. Зараз уже другий день. У нас на вулиці так тепло, але був дощ.
Лапка мусить. Ну так лягти.
Так, ми вийшли прогулятись до магазину, сходити ще в Аврору. На вулиці дуже жарко, дуже сильно парить. Прям просто <laughs> неможливо знаходитися. Фу, погодка просто, я не знаю. Сьогодні їдемо вже додому, тому буде ще такі влогусики. Так, я поки взяла собі ось такі дві помади. Так, ми вже вийшли, зараз ще один магазин і додому. Ну що, ми зайшли ще в один магазинчик. Подивитися, що тут є, чесний. Багато всього. Тут просто зробили повністю перестановку. А ще подивіться, яка нова пепсі. Мені прям дуже цікаво, хочеться її спробувати. Ну що, я вже прийшла, я вже пообідала, попала трохи під дощ, і зараз я трохи редагую відео, яке сьогодні має вийде, це travel vlog. І зараз вам трохи покажу, як це все виглядає. Сама обкладинка, у мене така назва. Тут я вирішила нічого не писати. Саме відео, як ви бачите, доволі невелике виходить. Тут такого нічого складного немає. Головне поробити це все. Як планувати, краще брати більше 55 десь. Тому якось ось так ось. Відео вийде вже через півгодинки. Я дуже сподіваюся, що воно залетить хоча б на 300, 400, 500, 1002 переглядів. Але YouTube – це доволі складна платформа, у мене вже 2 тижні нічого не було. І насправді подивимося, що буде. Фух. Не знаю, я вже трохи заморилась. Так волосся трохи мокрувате після дождя. Виглядає. Тут, бачите, 31 травня, тут аж 16 червня. Просто це дуже добре, нормально так залетів 24 числа. Думаю, на цьому тижні і це відео. Ну, взагалі б хотілося, напевно, десь цей відосик викласти в середу.
Або в п'ятницю. Думаю, було прикольно в середу його викласти. Не виходить якийсь домашній влог. У нас на вулиці вийшло нарешті сонечко. Як же круто. Знаєте, що тут у нас? Все просто видно. Поки всі рвуть черешню, я буду їсти зараз варенички. Ну, це просто, це просто. Ой, на вулиці реально так тепло стало, мені так подобається. Бо, чесно, це дощ таке собі. І що тут я взагалі хотіла вам показати, що тут є. Дивіться. Вони. Ой, трохи падають. Ще водички. І я так. Скоро вже будемо їхати додому, тому йду їсти. Так, ну все, що, ми вже майже готові їхати. Так, що ми вже в Харкові, тому зараз ми заїхали швиденько в АТБшку, що то купити. Ну що, ми вже вийшли з магазину, зараз вже будемо їхати додому. І все. Ну так, що в мене вийшло. Мені доволі навіть подобається. Думаю, треба звикнути, але мені здається, це набагато краще, чим було тоді.
Пришелепило тебе зіпало?
Все, досить уже. Хлопче, я хочу сказати, що ти дитина. А щоб стати менеджером, треба бути дорослим.
Я тут вирішила посидіти, поїсти. Дивіться, що я знайшла. Тук. Я пам'ятаю, як раніше він коштував дуже дешево. Ну, а ще не мохіто. Ну, доволі прикольно. Мені подобається. А ще у мене є кошка. Або вийшло так іде. Так, я вийшла. Я дуже-дуже швидко зібралася. Бо я мала вийти ще давно, ще 20 хвилин тому, але якось так вийшло, що я виходжу тільки зараз. Ще хочу показати вам свої татушки. Я не знаю, тут видно чи ні. Якось так треба знімати, щоб було їх видно.
Фух, ну що, дійти за 15 хвилин, за 20. Зараз подивимось, чи зможу я так швиденько дійти до наступної станції метрошки. Фух. Так, я все-таки вирішила на метрошки. Думаю, так буде трохи швидше. Ну і походу мій потяг приїхав. Ну що ж, все чітко. Я не встигну. Може, це не мій. Зараз дізнаємось. Що можу сказати? Тепер мені чекати ще 10 хвилин потяга. Ну, таке собі, чесно. Ну, що ж робити? Я можу тільки так. Я вийшла не з тієї сторони. Іду тепер знову сюди. Так, ми зайшли в клас подивитися, що тут взагалі є. Такі величезні прям набори і прям ціна. О, це мій улюблений чай. Я обожнюю такий з вишенькою. Взагалі багато всього, що тут є. Хочу подивитися ще якусь собі шоколадку. Мені це подобається. Ще треба сьогодні прийшло 3 мої посилки з Києва, треба їх все розпакувати. Так, ми вирішили зайти в Аврору і подивитися, що тут є нове. Дивіться, які тут є прикольні ці штучки. Соуси. Це дуже смачно. О, прикольно, дивись. Набір купельки льда. Я хочу собі ось таку штучку. Потім, напевно, купити собі, коли буду їхати в Київ. Дуже цікаво, ось такий боксик. Як ви бачите.
Тоже хочу.
Так, ну що, ми вийшли, нічого не купили. А зараз підемо ще в десь два магазини і все. Ось такий вітер просто, я не знаю. Ну що, я взяла собі таку шаурму і ось таке мохіто. А я прийшла додому і зараз йду вже з дому. В Агромол треба купити сметани. Фух, на вулиці реально дуже жарко. Але мені все рівно, знаєте, незвично так тихо. З рівнянням з Києвом дуже-дуже тихо. Так спокійно, в мене зараз навушник випаде. Як я обожнюю ці навушники. Ну просто, я не знаю.
Реально, на вулиці ще так жаркувато, таке начебто не було сьогодні дождя. Мені подобається така погодка. Так, я вже сходила в Агромол, купила сметани, чомусь я вам <laughs> не показала всього. А я вже зараз іду додому. А вже скоро буду на цьому <laughs> закінчувати свій влог. Я сподіваюся, що вам хоча б трохи, хоч якось було цікаво це дивитися. А я чому ще не закінчую. Насправді хочеться знімати якісь такі влоги, кудись подорожі, але, на жаль, поки що все якось ось так іде. Але думаю, що ще літо ціле буде щось цікаве обов'язково. Так що <laughs> я вже йду додому. Так, знаєте, так ідеш, так якось тихо, машин майже немає, людей немає. Ну що, я майже тут дійшла вже додому. Ми тут, не видно, вишеньок не видно. Я покажу якісь тут гарні розочки. Вони підходять під мої татушечки. Сонце так світить. Просто. Зараз буду відкривати ще свої три посилочки. Це те, що відправляла з Києва. Доїхало нарешті. Так, ми вийшли на дитячу площадку прогулятися. Дітей взагалі так немає. Так пусто, знаєте. В таких деяких моментах так дивно. Таке сонечко світе. Так, ну що, я думаю, зараз ще хвилин 10 і ми вже підемо додому. Бо, знаєте, вже така якась погодка, наче зараз піде дощик. Та хто його знає? Хто його знає? Дуже все рівно не видно. Якщо, наприклад, ой-ой-ой, зараз мені здається, буде. Бачите, прям такий вітерок. Я вирішила піти на тренажери і, по-перше, дуже сильний вітер. От, і зараз таке начебто відчуття, що просто дощ, вітер, просто жахливо. Мені здається, що мене типу іскусство. Що можу сказати? На цьому вже буду закінчувати свій відеоролик. Такі декілька днів <laughs> мої, як приїзд з Києва, повернення додому. І чесно, я в шоці, що вже понеділок. Я приїхала в суботу, а вже вечір понеділка. Як так? Як так швидко лине час? Я просто не розумію.
Я сподіваюся, що вам сподобалось <laughs> це відео. Я думаю, наступне відео теж має бути цікавим. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, яке наступне відео ви чекаєте, які ролики взагалі ви хочете бачити. До нових зустрічей!